Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив про фіаско путінських задумів щодо України. Тих задумів, які Путін мав щодо України від самого початку, стерти її з мапи, щоб включити до складу Росії, більше немає. Це провалилося. Нам вдалося об'єднати так багато країн і не тільки в Європі, а й за її межами, тому що країни визнають, мало місце не тільки агресія проти України, але й проти деяких основоположних принципів міжнародної системи, підкреслив Блінкен під час свого виступу на Всесвітньому економічному форумі в Ер-Ріяді. Таким чином, державний секретар Сполучених Штатів визнав той факт, що метою Володимира Путіна була зовсім не окупація частини українських земель, а саме знищення України як суверенної держави. І це було головним політичним планом російського президента.